Добровольче формування територіальної громади Кам'янського не припиняє опановувати військову майстерність, адже вони є резервом Збройних сил України і можуть у будь-який момент рушити на допомогу. Наразі добровольці активно проходять навчання та бойове злагодження. Зокрема, останні тренування стосувалися вогневої підготовки.
Аби бути ефективним на полі бою, треба відпрацьовувати практичні навички поводження та стрільби зі стрілецької зброї. Головним завданням одноденних навчань було влучити в ціль на відстані близько 50 метрів. З першого погляду вправи легкі, але інструктори поставили завдання, щоб більшість куль потрапили саме в маленьку ціль розміром з лист А4.
З бійцями територіальної оборони відпрацьовують певні навички поводження зі зброєю в екстремальних умовах, які їм будуть потрібні при виконанні бойових чи службових дій.
Поки група бійців стріляла по мішеням, на вулиці інструктор проводив теоретичні навчання поводження зі зброєю. Уважно слідкували за навчанням відповідальний по роботі з ДФТГ військової частини А-7222 старший лейтенант Кирило Алєксєєнко та його помічник Дмитро Федоренко.
ДФТГ міста Кам'янське. Хлопці працюють на відмінно, в мене зауважень поки що нема. Дві вправи будемо виконувати на 50 метрів з автомата Калашникова і на 50 метрів з РПК.
Добровольчі формування територіальної громади є резервом Збройних сил України. Наразі добровольці активно проходять навчання та бойове злагодження. Більше дізнатись про діяльність ДФТГ-1 Кам'янського ви можете на їх сторінках у соціальних мережах.